Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. Рік тому, з 28 липня на 29 липня, в Оленівці Донецької області відбувся теракт, спричинений росіянами, де загинуло більше 50 азовців, наших захисників. Про долю більшості досі невідомо. Хтось поранений, втім, досі перебуває в російському полоні. Лише через рік в ООН зазначили, що теракт спричинений не українцями. І як в річницю цієї трагедії родини захисників Азовсталі проводять акції, щоб вшанувати пам'ять тих, хто там загинув. І я запрошую до слова Ірину Новосядло, координатора громадської організації Асоціація родин захисників Азовсталі у Lviv. Будь ласка, Ірино, розкажіть більше про саму акцію.
Доброго дня. 29 липня у Lviv у нас відбудуться заходи по вшануванню загиблих українських військових, які перебували в Оленівській колонії. На 10 годину ранку відбудеться поминальна відправа за загиблими у гарнізонному храмі Петра та Павла. На 11 годину відбудеться відправа на Марсовому полі. Ми будемо вшановувати усіх загиблих українських військових і в тому числі будемо згадувати і говорити про тих, хто загинув в теракті в Оленівці. І на 14 годину ми запрошуємо усіх мешканців і гостей міста на реквієм пам'яті загиблих українських героїв, який відбудеться в музеї «Територія терору», що знаходиться у місті Lviv, вулиця проспект Чорновола, 45Г. Прошу приходити і вшанувати пам'ять загиблих.
Пані Ірино, на сьогодні дуже важко досі визначити, ідентифікувати, хто насправді точно імена та особи людей, які там загинули. Втім, чи відомо наразі ту кількість людей, кого саме будуть вшановувати?
Будемо вшановувати усіх, хто загинув в Оленівці в ту страшну ніч на 29 липня. На даний момент точної цифри немає. Рідні загиблих максимально шукають інформацію, самостійно стараються знайти інформацію. І на даний момент це є 47-49 в мене є прізвищ, які надали нам рідні загиблих в Оленівці.
Чи на заході можна буде поспілкуватися, хто взагалі буде присутній з родин, з, можливо, очевидців, які перебували тоді в Оленівській колонії?
В 14 годині на реквіємі в території терору у нас буде і реквієм, а також будуть ті, хто безпосередньо пережив Оленівку. Це буде Український воїн, який перебував в цьому бараку 200, був поранений, зараз звільнений. Це є Арсен Дмитрик на позивний Лемко. Він на даний момент є командиром першого батальйону бригади «Азов». Він буде присутній і він безпосередньо очевидець того, що відбулося в Оленівці, що відбулося в цьому бараку. Також будуть інші в'язні, які звільнені вже на даний момент, наші герої, наші українські захисники. І будуть матері рідні загиблих, які перебували в цьому бараку в Оленівці.
Пані Ірино, можливо, ви якраз і безпосередньо спілкуєтеся з рідними, чиї сини рідні загинули або ж вижили та опинились в полоні. Чи відомо їм про те, де вони зараз? Чи отримали вони тіла або якусь звістку про них, чи вони живі, чи не живі?
З тими, що я спілкуюся, вони знають, ці люди загинули, вони мають підтвердження. Зараз проходить ідентифікація тіл, більшість тіл вже є повернені, і зараз проходить ідентифікація. На початку липня було привезено загиблого в Оленівці львів'янина, він є похований на Марсовому полі, безпосередньо їхні родичі завтра будуть присутні.
Передати їхні емоції та відчуття дуже важко насправді, але
Це неможливо передати, я можу описати, як ми пережили 29 липня, тому що 29 липня минулого року ми знали про теракт і не було жодної відомості, що сталося, з ким сталося і хто загинув. Просто поширилася в телеграм-каналах інформація, що відбувся підрив. В бараку загинули військові наші, азовці, і більше нічого не було. І оцю добу, яку ми всі пережили, рідні захисників Маріуполя, азовців, які перебували в Оленівці, передати неможливо. Вранці наші вороги скинули списки загиблих, і ви знаєте, поки ти читав від першого до останнього прізвища, ти просто помирав з кожним прізвищем. І коли ти не знайшов свого, звичайно ж, було полегшення, але ти розумів, що загинули інші. Це було дуже важко. Описати стан рідних, які загинули в Оленівці, просто неможливо. Тому що у всіх була надія, що вони пережили Азовсталь і що вони повернуться живими з полону додому.
як я вже і зазначила раніше, що про долю більшості невідомо. І все ж таки ми з вами попередньо говорили, що в деяких родичів ще є досі надія, що вони десь перебувають живі в полоні. Чи ведуться зараз якісь перемовини з міжнародними організаціями, чи ті державні структури якось ведуть перемовини з Росією, щоб все-таки отримати інформацію або ж отримати, повернути тіла?
Ну, як ми знаємо, державні структури, вони постійно ведуть переговори і стосовно повернення тіл загиблих, і стосовно повернення наших живих героїв з полону. Частково щось віддають тіла. Важко тут зараз відповісти. Звичайно, що робота з нашої сторони, вона ведеться. Просто ми розуміємо, хто наш ворог, наскільки він цинічний і підлий, і тому достовірної інформації у нас і у рідних захисників, які загинули в Оленівці, немає.
Теж, як я і згадувала, що ООН недавно, лише от за рік після цієї трагедії, зазначили, що спричинений теракт не українцями, а Червоний Хрест, який має мандат отримати доступ, подивитись, в якому вони стані, надати медичні послуги. Чи вели перемовини, чому все-таки вони не були безпорадними і нічого з цим не зробили?
Перемовини постійно ведуться, і рідні зверталися постійно в ці міжнародні організації, але ми бачимо їхню, за рік часу ми бачимо їхню бездіяльність. Вони абсолютно не можуть справитися з тими завданнями, які зараз перед ними стоять. Вони не були в жодного нашого військового, принаймні ті хлопці, які повертаються з полону, вони не бачили жодного разу представників цих міжнародних організацій, які дійсно мають мандат стежити за утриманням військовополонених в полоні.
Можливо, ведуться ініціативи, щоб знайти альтернативні шляхи або створити альтернативні організації, які би могли впоратися, якщо з цим не може нічого вдіяти Червоний Хрест.
Ну, зараз мені про такі ініціативи невідомо, принаймні я не чула. Я думаю, що це вже є на часі, думаю, що, звичайно, ці питання будуть вирішуватись.
Шановні колеги, якщо у вас є питання до нашої спікерки, будь ласка, їх озвучите. І представтесь.
Так, Мирослава мене звати. Пані Ірино, розкажіть, за моїми спостереженнями, та інформаційному полі дедалі менше згадується про звільнення азовців, взагалі про ситуацію в Оленівці. За вашими спостереженнями, так, чи такі акції, які проводяться, так, чи оцей розголос медійний допомагає і пришвидшує процес обміну і поверненню тіл наших захисників додому?
Дякую за запитання. Ви знаєте, минулого тижня я розклеювала по Lviv афіші про наші заходи, зокрема про реквієм. І по реакціях людей я теж зрозуміла, що хтось, можливо, не знав, а хтось, напевне, забув, що таке Оленівка. І тому я відразу робила паралельну інформацію для того, щоб людям нагадати. Ну, насамперед, чому ми проводимо акції такі? Це для того, щоб нагадати людям про наших захисників Маріуполя. В першу чергу нагадати про тих, хто ще живі і яких потрібно звільняти, а їх кількість дуже велика. Насправді захисники Маріуполя на сьогоднішній день ще залишаються в полоні понад 1900 людей. З них Десь 680 – це є азовці. Ми знаємо, що там є жінки-азовці, які ще в полоні. Ми знаємо, що залишаються люди без кінцівок, яким не надають допомогу і які до сьогоднішнього дня, це вже понад 14 місяців, перебувають в полоні ворога. Ми не розуміємо, чого таких людей тримають. Вони мали б бути обміняні в першу чергу, але ворог їх не відпускає. Наша мета акції 29 числа – це навіть не акція, це заходи, насамперед по вшануванню загиблих, але також ми хочемо нагадати про злочини Росії, які до сьогоднішнього дня не покарані, і нагадати про живих, яких потрібно повертати.
Колеги, чи є в когось ще питання? Також, повертаючись до цього питання щодо все-таки розголос і нагадати людям, і нагадати світу, що відбувається і що творить російський ворог, десь в медійному просторі було зазначено, чим більше уваги привертається до захисників Азовсталі, тим більше Росія не хоче повертати на наших військових з Азовсталі до України. Чи це так, чи це можете спростувати?
Особисто з мого досвіду я так не вважаю. Я вважаю, що про захисників потрібно, які перебувають в полоні, потрібно говорити, потрібно нагадувати суспільству, державі і світові про те, що вони ще залишаються в полоні, і їх потрібно звільняти. Я так не вважаю.
Колеги, якщо питань немає, дякую Ірині Новосядло. Ми говорили про те, які акції проведуть до вшанування пам'яті тих загиблих захисників Азовсталі в Оленівській колонії. Нагадую, що теракт спричинений росіянами, і світ має дізнатись правду, те, що очевидне. І робити те, що в силах, щоб повернути тіла, повернути наших живих захисників додому. І всі відповідальні за злочини мають бути покараними. З нами була Ірина Новосядло, координатор громадської організації «Асоціація родин захисників Азовсталі» у Lviv. Я дякую всім, хто стежить за нами, і ви можете знайти в нас актуальні та цікаві анонси і новини. Тримаємось і борімось, бо лише спільно ми наблизимо нашу перемогу.